Я Ліля Дудник. На даний момент я регіональна координаторка Всеукраїнської ініціативи «Активна громада» в місті Бахмут. А зараз ми переїхали в Черкаси вже останні півроку ми там живемо. З 2015 року я займаюся громадською діяльністю. Спочатку це було просто волонтерство. Перша організація, з якою я почала працювати, це Асоціація «Відродження та розвиток». Я також з нею працюю до цього моменту. У нас і зараз є проєкти. І з волонтерства це вже переросло в таку, як проєктний менеджмент, потім я стала там керівницею проєктів, зараз ми робимо дослідження і, до цього я була бухгалтером. Різниця є, тому що, по-перше, в 2014 році війна була, там тільки там, на території Донецької і Луганської області, це не було так повномасштабно, це так локально, да, в двох областях. А вже цього року це, така всеукраїнська, скажімо так, війна, тобто 24 лютого почали бомбити, всі райони України, і схід, і захід, і центр. І, це, звичайно, відмінність дуже велика, тому що в 2014 році були такі тихі місця, безпечні в Україні, куди можна було виїхати, а цього року такого не було до певного моменту. Я жила 3 роки в Харкові, тому що там навчалась, і потім 3 роки в Маріуполі ще жила, тому що я там жила, просто мені там подобалось. І я повернулась в Бахмут якраз 2014 року. На початку року ми повернулися, і потім вже почались там ці всі події, які почались. Чому я вирішила виїхати? По-перше, тому що вже ставало небезпечно, ми розуміли, що фронт наближається до нас, і у нас так якби навкруги нашого міста, як кільце, тобто вже окупували Ізюм, двигались на Лиман, а Лиман це десь кілометрів 50 від нас. З іншого боку вже йшли бої за Сєвєродонецьк, Лисичанськ, Попасна, це теж десь там 60 плюс-мінус кілометрів. І з цієї сторони у нас ДНР. Тобто навкруги в 60 кілометрах від нас вже йшла така війна повномасштабна, і єдина дорога, траса, по якої можна було виїхати, це ось через Костянтинівку на Дніпропетровську область, і все. Ми розуміли, що якщо ще цю дорогу, тут почнуться військові дії, то ми вже не вийдемо. І ми прийняли рішення, у мене дитина маленька, батьки не захотіли спочатку виїжджати, я прийняла рішення, що я з дитиною виїжджаю. І ще голова нашої обласної військової адміністрації Павло Кириленко вже тоді в квітні почав казати, що треба виїжджати, тобто це евакуація, що далі буде ще гірше. І ми виїхали, спочатку виїхали в Харківську область, там, ну, ми хотіли, щоб було ближче додому, тому що батьки залишалися, і ми приїхали, там, ну, повинно було бути житло, але поки ми їхали, це житло вже, ну, розбирали, тому що переселенців дуже багато, і ти начебто домовляєшся, що так, тебе поселять, а там 3-4 години ти доїжджаєш і вже немає. І наступного дня теж там йдеш, шукаєш, начебто воно є, поки там півгодини ти туди приходиш, а його вже немає. І ми так, ну, якось куди далі їхати. І, ну, там просто знайомі ще були в Черкасах, там родичі моєї подруги, з якою я виїжджала. І, ну, і з активної громади, в принципі, ну, много людей, хто в Черкасах, і ми прийняли рішення їхати в Черкаси. Ще був такий момент, на той час в Черкасах були не такі дорогі квартири, як там в Західній Україні чи, ну, в інших містах. І ми тут, ну, вирішили їхати в Черкаси. Черкаси класно, Черкаси мені нагадують Бахмут, але трошки більше. Тож так все дуже затишно, все, ну, якось так з любов'ю зроблено, там різні парки, локації, в принципі, де є і де погуляти, і з дитиною сходити, там, ну, ті ж дитячі майданчики, і дуже такий потужний громадський сектор, в принципі, дуже, ну, багато активних людей, і вони всі настільки креативні, якісь такі своєобразні, <laughs> кожен по-своєму, мені подобається. В Черкасах продовжуємо активну громаду, ми її туди перевезли, зараз об'єдналися з Олею Галушка, ну, тобто, ну, так, продовжуємо дію осередку, також організація Асоціація «Відродження та розвиток», теж я, ну, туди намагалася її перевести, і команда теж переїхала туди, ми з ними реалізуємо проєкти для переселенців і ще працюємо з Черкаською молодіжною радою, у нас проєкт «Вільна хаб», ми з молоддю працюємо. Теж, ну, все організовуємо заходи різного напрямку. Тобто у нас є і молодь, і діти, і дорослі. Ми всіма цими організаціями, проєктами закрили всі вікові категорії, можна так сказати. Я навіть не знаю. Ну, таких прям, ну, є виклики, тому що зараз там світло, да, там виникає, або там ці тривоги, особливо коли вони часто, то треба переривати захід, і ти не знаєш, коли ця тривога закінчиться, чи треба захід взагалі відміняти, чи, ну, іноді буває, що так, що ми прийшли в бомбосховище, там годину сидимо, і, ну, а тривога не закінчується. І врешті-решт ми приймаємо рішення, що ми переносимо захід. Оце, ну, такі виклики організаційні. А так, в принципі, ну, якось все добре.
У мене вже виїхали всі, ну, батьки теж потім, вони, ну, теж в квітні виїхали, потім там поверталися додому. Але всіх, кого я могла звідти вивезти, я їм капала на мозги: виїжджайте, виїжджайте. У мене виїхали всі. Всі друзі, всі знайомі, всі, хто, ну, мені дорог, вони зараз зі мною в Черкасах. Тому, в принципі, і, ну, якби, і ті навіть там, кого я не дуже хорошо знаю, вони теж виїхали. У мене немає можливості, мені нікому подзвонити і спитати, як там зараз обстановка. В принципі, ну, так, щоб прям ціленаправленно, я не моніторю. Якщо якісь новини мені попадаються на очі, так, я їх читаю, але, ну, я не хочу розстраюватись і сидіти там, як, ну, я знаю, що там мої знайомі сидять в всіх телеграм-каналах, в пабліках, вони читають там, і коли вони мені дзвонять, там, а ти знаєш, що те розбомбили все, я кажу, я не хочу цього знати, ну, мені стає сумно, і тому я намагаюся, ну, спеціально я не шукаю цих новостей, чесно. Квартира, вона без вікон. Вона ціла, але вона без вікон. Ну, на вересень місяць була, а зараз я не знаю, що з нею. У нас навіть виїхали, ну, двір, в якому я жила, було 3 будинку, виїхали всі сусіди, тобто там навіть подзвонити нікому. Я це вже думала, я щас почну плакати. Я перше, що я зроблю, я хочу купити машину, сісти з донькою в машину і просто поїхати в Україну. І просто ось з Донецька до Львова, там, я не знаю, в Крим. Щас. Ну, ось так. Хочу зробити подорож всією Україною. Просто щоб побачити, побути там, де я вже давно не була, там, ну, в Криму. Я останнього разу там ще в 13-му році була. І, ну, взагалі показати дитині Україну. Мені хочеться. Все. Я не плачу. А ще у мене є мета. Я хочу ще побачити тих всіх людей, військових, які були на Азовсталі. Я не знаю, чи вона збудеться, ця мета, чи ні, але я вважаю, що це живі легенди. Ой, я думаю, що вона буде шаленою такою в гарному смислі цього слова, що буде багато ідей, такої енергії. Ну, просто за всі ці війна, що вона йде 8 років, і все ж таки, ну, ми якось всі втомилися, і, ну, я думаю, що ми втомилися від цього всього негативу просто. І я думаю, що після перемоги весь цей негатив, ну, він просто кудись зникне, і люди просто будуть працювати, щось святкувати, там, не знаю, пити шампанське <laughs> наше. Ну, я думаю, що вона буде така шалена, розвинута і дуже така класна країна.
Звичайно, змінились. Ну, по-перше, як би це банально не звучало, але я розумію, що речі, ну, там, одяг, там, квартира, воно нічого не значить. Тобто я не прив'язуюсь до речей. Мене колись питали, там, от, що тобі не вистачає в Черкасах. В принципі, для мене, ну, я ж в Україні, я вдома, мені вистачає всього. Тобто, і, ну, цінності, я зараз там, ну, більше часу з донькою проводжу. Хоча, ну, і до цього вона там і до мене на роботу завжди ходила. Але якось я намагаюсь, там, щоб ми, наприклад, в суботу або неділя – це наш день, коли ми там в музеї ходимо. Я зараз, ну, в Черкасах дуже багато там виставки, театру, там, я і на виставку картин водила. Ну, тобто якісь такі от, ну, сімейні ці цінності, вони стали ще, ну, такими міцнішими. Відкинула все зайве. Наприклад, люди, з якими не хочеться спілкуватися, я не спілкуюся з ними. Я не можу сказати, що ми там посварилися чи що, я просто, ну, не спілкуюся з тим, з ким мені не хочеться. Я не роблю, наприклад, ну, того, чого мені не хочеться, навіть якщо там, да, це роботи, за це там будуть платити гроші. Ну, тобто, у мене якась така стала, ну, любов до життя, я там намагаюся, ну, якщо можна щось там приємне зробити собі, там, чи купити, да, там, чи там в театр сходити, наприклад, от я там цієї суботи була, я це роблю, тому що, ну, я розумію, що а вдруг завтра нас не стане, і що далі. І, ну, так, ось це все змінилося. Не знаю, якось така от, ну, жага до життя, вона прокинулась. Вона в мене і була, але зараз воно так прям, от хочу і все, я це роблю. Зараз, на даний момент, ну, я би побажала, щоб вони не здавалися. Що, ну, так, звісно, що зараз там всім складно, комусь складніше, але, ну, в принципі, ну, як сказати, життя воно ж триває, і там деякі люди, які сидять, говорять, а ми там після перемоги зробимо, але ж вам ці роки ніхто не поверне, тому треба жити тут і зараз і радіти тому, що є. Та й все. Ну, мабуть, ось що я хочу сказати, що все, що є, воно може закінчитися в один момент. І ось то, що там хтось переживає за чогось, і там, ну, я не знаю, є тут і зараз, і все, далі може не бути. І, ну, вся ця там якась лишня суєта, ну, не треба, щоб її було. Треба просто заспокоїтись, жити і насолоджуватись, як би трудно не було. І все.